Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot 2008 2020 року на автоматі, на передньому приводі і з пробігом 52 тисячі кілометрів. 1,2 у нас бензин тут стоїть в гарному червоному такому кольорі, взагалі без зауважень по кузові. Присутні у нас ззаді і спереді парктроніки і теж ззаді виведена камера заднього виду. Оригінальні титани, хороша Michelin літня резина теж у нас стоїть по салоні, по комплектації. Присутні у нас комбіновані сідушки такого сірого кольору, механічне регулювання сидінь, склопідйомники, звичайно, спереду, ззаду, мультикермо, круїз, датчики світла, датчики дощу, вибір режиму їзди теж присутній. У нас величезна мультимедіа сенсорна, теж там виведена камера заднього виду, підігрів сідушок і клімат-контроль у нас двохзонний. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без зауважень, ні подертості, ні плям у нас немає. По техніці все обслужено, все зроблено, трошки у нас відбувалось за регламентом. Оригінальний пробіг 52 тисячі, по техніці взагалі додаткове вкладення автомобіль відповідно не потребує. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.